Всіх вітаю, друзі! Президент Польщі Анджей Дуда вийшов ще з однією заявою, яка стосується майбутнього України, закінчення війни в Україні, і він розкритикував величезну кількість різних західних партнерів, західних лідерів України, які підтримують вже зараз якби перемовини між Україною та Росією, але тут також ніби президент Польщі і все правильно говорить з однієї сторони, а з іншої сторони є одне але, яке, до речі, стосується не тільки його, а воно стосується і багатьох інших лідерів різних країн, які за Україну. Є оце одне але. Ми зараз про цю ситуацію поговоримо про це але, і ви в кінці відео зможете свою думку з цього приводу написати. Дивіться відео до кінця. З вас лайк, підписка, коментар і погнали. Отже, буде катастрофічною помилкою, якщо Захід погодиться віддати Росії хоч сантиметр української землі. Київ має отримати від Заходу все необхідне для перемоги в оборонній війні проти Росії. Згода Заходу на передачу Росії частини українських земель буде катастрофічною помилкою. Про це заявляє в Польщі банкер PL, а взагалі Анджей Дуда давав інтерв'ю британському виданню The Sunday Times. І він, Дуда, підкреслив, що попри різні політичні суперечки між Польщею та Україною, він залишається на своїй позиції. Київ має отримати все необхідне для досягнення повної перемоги в оборонній війні з Росією, що важливо як для Києва, так і для всієї, власне, Європи. Дуда також наголосив, що згода Заходу на передачу Росії хоча б сантиметра української території була б катастрофічною помилкою. Отже, якщо дуже сильно не заглиблюватись в ці деталі, ми знаємо, що є країни, які за те, щоб Україна відвоювала абсолютно всі свої території, інші країни говорять, що Україна в цій війні там не зможе перемогти і вийти на кордони 91-го року, і потрібно домовлятися. Ми знаємо, що на міжнародній арені різних абсолютно думок є дуже багато, і чим от дуже дивні думки, наприклад, Анджея Дуди і там, я не знаю, американців, так, в тому числі Джо Байдена, вони постійно говорять про те, що ми з Україною до перемоги, ми з Україною до поки вони не переможуть Росію. Але при цьому ми бачимо, що з однієї сторони заяви є, і на словах всі вони з Україною максимально, наскільки це тільки може бути. Україна має отримати все потрібне для перемоги, але вже насправді третій рік ми бачимо, як Україні передають просто якусь достатню кількість озброєння для того, щоб просто там не, щоб фронт повністю не провалився, так, але цієї кількості озброєння, видимо, не вистачає для того, щоб ефективно боротися з ворогом. Це саме стосується і дозволу на використання далекобійних ракет вглиб території Росії. От. І, на мою думку, якби їх слова насправді мали б якось корелюватися з діями, з реальністю, то як мінімум таку просту річ, як дозвіл бити далекобійними ракетами вглиб Росії, це було б набагато, набагато ефективніше, ніж сотні, тисячі слів, які говоряться щоденно, але жодного результату не приносять. Те саме стосується, власне, і Польщі. З однієї сторони, Дуда говорить про те, що Україна не може віддати там жодного сантиметра своєї землі, і говорить так, що Київ має отримати від Заходу все необхідне для перемоги в оборонній війні проти Росії. Але при цьому той самий Дуда буквально вчора-позавчора заявив, що Польща озброєння там Україні передавати не буде, нового озброєння, не радянського, а нового, яке Польща закупила, наприклад, Південної Кореї. Тому тут, знаєте, такі подвійні стандарти, ніби з однієї сторони, от Польща як частина Заходу, частина НАТО, частина Європейського Союзу, і Анджей Дуда говорить так про те, що ми за те, що Україна має отримати від Заходу все, що їй треба для перемоги. Україна звертається до Дуди і каже: Дуда, дай нам для перемоги якісь там танки. А Дуда каже: ні, я вам нічого не дам, бо це все купили наші платники податків. То скажіть мені, будь ласка, чи в інших країнах також немає платників податків, чи там ця зброя купується за якісь незрозуміло якісь кошти? Ні. Це просто якесь постійне перекладання відповідальності, і в кінці кінців маємо те, що маємо. Тому, з однієї сторони, дуже добре, що Захід підтримує Україну, що Захід за те, щоб Україна в цій війні перемогла і відвоювала всі свої території, включно з Кримом. Але з іншої сторони, Захід не робить абсолютно ніяких конкретних серйозних дій не для того, щоб просто підтримувати Україну, а для того, щоб Україна в цій війні перемогла. Захід цього не робить. Захід просто дає якусь кількість зброї, якої вистачить для того, щоб оборонятись, але точно не відвоювати території, які вже захоплені російськими фашистами-окупантами. Тому якось так, знаєте, з однієї сторони дуже приємно, але з іншої сторони хотілося б, щоб якось ці всі слова корелювались з діями. Також Дуда сказав наступне, що на якій підставі, мушу запитати, Росія заслуговує на будь-що, особливо на чужу територію, підкреслив президент Польщі. І він згоден. Також він прокоментував проект «Щит», «Схід-Щит», це проект, який включає в себе комплекс різних оборонних дій та споруд на польсько-білоруському та польсько-російському кордонах. І Дуда назвав його новою версією залізної завіси.
Деякі політики на Заході дивляться на це з жахом. Останнє, що вони хочуть бачити, це відновлення залізної завіси. Я скажу так: якщо безпека моїх співвітчизників має бути забезпечена шляхом підняття знову залізної завіси, то гаразд, залізна завіса буде. Головне, щоб ми були на її вільному боці. Це, власне, заявляє Дуда. І нагадаю, що проект «Щит Схід», він до 2028-го має бути вже повністю реалізований. На кордоні з Росією та Білоруссю збудується 700 кілометрів укріплень. Це будуть не стіни, які зараз там будуються від нелегалів, а це будуть реальні бойові укріплення на випадок, якщо Росія захоче напасти на Польщу. Польща буде готова, і оборонні споруди, лінії захисту, вони всі вже будуть готові. Оце, власне, їх будуть будувати. Будуть 700 кілометрів укріплень, системи викриття й оповіщення, передові бази, логістичні вузли і системи протидії безпілотникам. І в загальному там є, окрім цього проекту «Щит Схід», в Польщі є дуже багато різних напрямків по розвитку своєї обороноздатності, по розвитку безпеки, як цивільного, так і військових. І вони насправді дуже і дуже активно готуються до війни. Насправді в Польщі є оця, вона не паніка, але, знаєте, в повітрі літають оці заяви Дуди, різних міністрів, прем'єр-міністра, голови Генштабу про те, що війна в Польщі буде. Коли вона буде, ніхто не говорить, але на сьогоднішній день Польща робить все для того, щоб цю ситуацію змінити. А для цього є один лише варіант – це зміцнити свою оборону настільки, щоб Росія просто розуміла, що в них немає шансів навіть зайти на територію Польщі і захопити хоча б кілометр польської землі. Тільки після цього Польща точно буде в безпеці. Вони це розуміють, і це дуже і дуже важливо. Тому, друзі, якось так. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.